Carrello Bravo Plus – всесезонна коляска, яка підійде ідеально для осінньо-зимового періоду. Carrello Bravo Plus має глибочезний капюшон, регулювання батьківської ручки по зросту, величезні гумові колеса з протектором, передні поворотні з можливістю зафіксувати їх у положення прямо. Колясочка розрахована на малюка вагою до 22 кг. Спальне місце сягає 92 см на 36. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені безпеки з м'якими накладками, міжпаховий обмежувач, а також бампер, обтягнутий екошкірою. Підніжка регулюється від вертикального до горизонтального положення, а також має подовження, пластикову підніжку для того, щоб малюк, який підріс, міг зручно поставити свої ніжки. Ефектності Carrello Bravo Plus додає чудова хромована вставка на рамі коляски. Я думаю, що вона сподобається всім батькам. Carrello Bravo Plus має одну з найкращих амортизацій серед всіх прогулянкових колясок. Кожне колесо оснащено амортизацією. А також передні колеса мають антишокову систему. Тобто, коли ви в'їжджаєте у бордюр, колеса амортизують.